Добрий вечір. Моє ім'я Оксана Джус. Я мама 2 малих джусів, і сьогодні хотіла б розказати нашу історію. В дитинстві мій будинок був поруч дитячого будинку-інтернату. І гуляючи поруч по району зі своїми батьками, мамою, татом, з бабусею та дідусем, які мені все розповідали і дуже багато мене навчили, я дивилася на дітей, які були за решіткою парканом. Своїми руками, пальчиками вони хапали за той паркан і дивились, як ми гуляємо. Я була зовсім на іншій стороні. І одного разу я запитала своїх рідних, а чому ті діти там, і вони не гуляють так, як ми. І мені сказали, ну це діти, які не мають батьків, батьків їх полишили, або померли, ще щось сталося, і ті діти змушені перебувати в дитячому будинку. Для мене це таке було здивування, я запитала одразу, добре, але ж є дорослі, чому вони їх не беруть? Як це можливо? Так сформувалась моя перша життєва мета в мої 6 років, що я не буду родити, допоки є діти в дитячих будинках. І ось я виросла, діти там ще, на жаль, були, і я почала досягати цієї цілі. Ну, для цього мені в першу чергу треба було створити сім'ю і знайти подружнього партнера. Так як я не дуже ходила на дискотеки чи вечірки, точніше, взагалі не ходила, я щось так підзависла, де ж його шукати. На роботі мені порадила моя подруга, каже, так дивися, є сайти знайомств, кинь туди свою анкету, познайомишся і когось раптом знайдеш. Ну, та добре. Для мене це не була проблема, тому що на той час я працювала в рекрутинговому агентстві і успішно закривала найскладніші вакансії. Думаю, кандидатів ми шукали в інтернеті. Окей. І одного серпневого понеділка я заходжу на сайт знайомств, там випадає така анкета. І перше питання. Ваша мета візиту? Я одразу ж її заповнюю. Знайти подружнього партнера, чоловіка. Мене питають, яке ім'я, я, звичайно, пишу, по батькові я пишу. Там є така графа «адреса». Я ж, звичайно, написала свою адресу, будинок, квартиру і поверх, ну, щоб точно попав. Там було далі питання, ваші телефони, в мене було 2 телефони, я ще дала робочий, а раптом. Мені написало багато хлопців. Чому? Тому що, розміщаючи фотографію, я теж не дуже ще розумілася, як це робиться, я її не перевернула, тому як новичок я вискакувала на тому сайті ось тако.
Докладаючи зусиль мене розглянути, деякі чоловіки написали, одразу полетіли в бан. І один цікавий хлопчина теж мені написав: давай зустрінемося. В нас були спільні інтереси, він працював військовим психологом, думаю, окей, я теж знаю психологію, працюю з кандидатами, добре. І через день, в середу, о 7 вечора ми з ним зустрілися. Одразу пішли присісти за столики, які були поруч. І думаю, так, треба ж закрити вакансію, така, ну, трохи складна вакансія, та собі чоловіка знайти хорошого. Я запитала, як його звати, чим займається. Ну, і наступне питання – мета посади. Чи ти готовий всиновлювати дітей? Чи задавали вам таке питання на першому побаченні? Чоловік відповів, ну так. І отут йокнуло. Думаю, треба брати. Брала я скоро. В нас ще було 2 побачення, і після того, ну вже третього побачення, він жив у мене вдома, і ми скоро розписалися. Пройшло декілька років, ми залагодили свої фінансові питання, там, будинкові питання, так, бо дітям треба було жити. І от настав час на дітей. Ми, звичайно, ще раз все проговорили, продумали, родити чи усиновлювати. І пішли, здали всі аналізи там, у відповідний центр планування сім'ї. Коли пройшли аналізи і нам сказали, що ми абсолютно здорові, ми все дуже втішились, ну все, пішли писати заяву на усиновлення. Ми здорові. Через 5 років після того, як ми зустрілися, у серпні була написана наша заява і почався збір документів. Напевно, ви чули, що зібрати документи – це дуже складно, це дуже довго. Направду, якщо бути в відпустці, це 2-3 дні, а якщо не бути у відпустці, а ще ходити на роботу і відпрошуватись, це раптом 2 тижні. За 2 тижні ми зібрали необхідні документи, пройшли комісії, нам видали наш номер усиновителів і документи, але сказали те, що ви теж, напевно, чули. Дітей немає, шукайте самі. На той час же в Україні ефективно функціонував сайт «Сирітство ні», де були різні анкети дітей. Відповідно, я передзвонила в усі обласні служби дітей, які були на той час в Україні. Вони мене всі запам'ятали, тому що я як людина, яка вже працювала в продажах, розуміла, що холодні дзвінки теж ефективні, вони вже всі знали мій номер, кого ми шукаємо. І ось десь за тиждень часу на форумі тепер моя подруга пише, що знайомилася з одними дітками. Я одразу дзвоню в ту службу, домовляюся про зустріч, але ми були у Львові, а діти були на іншому кінці, там на півдні України.
І вони кажуть, а ви що, хіба приїдете? <laughs> Кажу, та вже, вже, вже. І отак одного дня, 30 вересня, коли моєму майбутньому сину виповнилося, власне, один рочок, ми сіли у потяг і приїхали до міста на півдні України. Нас повели знайомитись. Тут є мама, і ви, напевно, пам'ятаєте той перший момент, коли ви побачили свою дитину. Так само я пам'ятаю народження моїх дітей. Мій син, якому було рік, він був дуже маленький, так, в рік він важив 6800, мами розуміють. Він був маленький, і отут на обличчі була така синя, синя, синя улюблена тепер по сьогоднішній день така венка. Це було щось неймовірне. Потім ми познайомилися з нашою донечкою. Я їй принесла іграшку котика, так, вона не дуже розділяла мамині інтереси по котах. От, тому тато молодець нас виручив, він мав цукерочки бджілка, так, і так цей контакт ми встановили з дитиною. Але так як це було серйозне рішення, діти були першими, і в багатьох є питання, а чи ви не боялися? Взагалі ні, і ніхто не може боятися, тому що хіба ви знаєте, хто у вас народиться? Ну, крім статі. Ми теж знали тільки стать дітей. Але якими вони будуть, якими вони виростуть, на кого вони будуть схожі, які в них будуть очі, ну це ж так само невідомо. Тому ми ствердно казали, так, це наші діти. Ну, але треба було подумати, і ми вирішили зупинитися в тому місці на ночівлю, так, вже не використовували квитки, які в нас були назад, бо я так думала, що за день все зроблю, ви розумієте, що в мене все швидко, так? Думаю, добре. І вечором ми пішли гуляти по проспекту того міста. Так як це було літо, дуже було багато пар, мам з дітьми, так, які гуляли. Ми з чоловіком такі йдемо, дивись, дивись, дитина їде. Ні, не наша, ні, не наша. Та. А дивись, дивись, ні, ну подивись, ну наші кращі, та, то точно, ні, і то, ні. Отак зранку вже в повній свідомості, розуміючи про серйозність нашого рішення, ми подали документи, щоб стати сім'єю. І це теж відбувалося все дуже скоро, бо від часу подачі документів до того часу, коли ми приїхали додому, минуло лише 3 місяці. Отож, за 3 місяці я стала мамою 2 чудових дітей. І це була б чудова історія, коли я вже думала, що саме найскладніше позаду. Але пішов час на адаптацію. 3 роки на адаптацію були надзвичайно складними.
Від величезної радості я часто впадала у відчай. Від тих проблем і нерозуміння, що відбувається, не маючи жодної підтримки від соціальних служб, психологів, тільки користуючись доказовими лікарями, як невропатологами, неврологами, ми не могли зрозуміти, що відбувається. Всі наші зусилля, ти робиш крок вперед, а в тебе 10 кроків назад. Крок вперед, 20 кроків назад. Це дуже вимучило, ми виснажувалися разом з чоловіком. Були моменти, що ми навіть розходилися, тому що неможливо було контролювати ситуацію. Якби не щасливий випадок, коли ми познайомилися з хорошим психологом в одній приватній школі, і вона сказала, так, напевно, у ваших дітей саме цей діагноз. За 3 роки ми його вперше почули. От я попрошу оператора коротенький сюжет.
Діти з невидимою інвалідністю, якої могло би й не бути. Просто їхні матері під час вагітності пили. Тепер у світі це найпоширеніша причина розумової відсталості. В Україні діагностика дітей з фетальним алкогольним синдромом не відпрацьована. Як розгледіти його в малечі і чи є безпечна алкогольна доза під час вагітності?
І завдяки цьому психологу випадково через 3 роки нашої боротьби, яка ніколи нічим не закінчувалась, ми дізнаємося, що є такий діагноз ФАС, фетальний алкогольний синдром. Це коли плід в утробі матері постійно під впливом алкоголю. Не існує безпечної дози. Чи це один келих, чи це літри. Це все одно буде зачіпати майбутнє вашої дитини. В нашому випадку сім'я була неблагополучна і переважно в дитячих будинках діти, власно, з неблагополучних сімей. Тому наслідки були відповідними. Але маючи вже це знання, ми хоча б могли, якщо не робити крок вперед, то утримуватись, балансувати і стояти на місці. Це допомогло дітям піти в школу, але в першому класі, коли вже вчився молодший син, то в середині першого класу вчителька сказала, ну, можливо, вам треба шукати якусь іншу школу, тому що, ну, дитина не може перебувати. Вже в школі дуже багато проблем. Я почала думати, що робити, тому що, ну, спецшкола – це точно не вихід, і ці діти так само потребують адаптації, як інші, ну, ненормотипові діти, і мають жити в соціумі. Тому ми зробили для дітей інклюзивне навчання, діти отримали помічників вчителя, що дозволило їм мати і полегшену програму, і вчитися.
Ми знову могли втримати свої позиції. Пройшов час, діти підростали. Появився мій улюблений підлітковий вік. І з ним ми теж дуже міцно познайомилися, тому що проблеми з донькою, які майже зруйнували нашу сім'ю, і завдяки соцслужбам, які вперше за 11 років нас відвідали, перемолотили нас досить сильно, так що ми ледве знову втримались на ногах, а не відкотилися знову назад. Цього року ми так само були змушені змінити школу, тому що в класі молодшого сина ми теж не могли достукатись до батьків, щоб вони навчили своїх дітей сприймати таких діток, там не провокувати, а мати дружні взаємини. Завдяки з підтримкою школи Єгор закінчив клас. І ми очікуємо, що в новій школі ми зможемо достукатися і розказати про те, з чим борються ті діти. Бо ФАС – це вже стан, який назавжди залишається з дитиною. Він ніяк не лікується, він ніяк не підтримується. Але це був не вибір тих дітей. Вони змушені з цим жити, бо колись якісь дорослі зробили такий страшний вибір і залишили їх самими з такими страшними наслідками. Для батьків-усиновителів прийняття – це не шлях, який ви будуєте руками. Прийняття і бути в єдності в родині – це кожен день зранку до того, як ми всі закриємо очі, ми проходимо цей шлях знову і знову. Є величезні плюси. Я ніколи не знаю, які діти зранку в мене прокинуться вдома. Це завжди буде сюрприз. Все, що нам допомагає долати наші труднощі, це бути разом. І тому я змушена запросити їх до себе на сцену. Сідайте, одягайте. Угу. Добре. Угу. Тому що 9 вересня – це Міжнародний день інформування про ФАС, фетальний алкогольний синдром. І символом цього дня є от такі червоні кеди, які ми сьогодні всі одягнули. Тому пам'ятайте, що тепер, коли ви побачите червоні кеди, знайте, що є можливість стати більше, чим людиною в своєму житті. Кожен з нас може бути не лише людиною. Ми зможемо стати домом для тих, кого колись дуже несправедливо позбавили. Дякую.
Ось ми дивимося на сцену і ми розуміємо, що те, що я казав на самому початку, мій дім там, де мене люблять. Мій дім там, де мої найрідніші, мій дім там, де мене чекають, мій дім там, де є любов. Ось вона, любов на сцені. Ваші оплески. Оксана Джус і її джусики, як вона їх називає, гарно.